Спільними зусиллями, так як була карта сьогодні, в об'єднанні ми сила, і треба пам'ятати, що поки ще все-таки війна триває, і всі наші спільні зусилля, енергетичні, матеріальні, духовні і так далі, саме це дасть результат, тобто припинення війни. Тому зараз, як ніколи, треба ще більше згуртуватися, а не розслаблятися, так? Якомога ще більше тверезо мислити, аналізувати все, чітко фільтрувати, що є зайвим, що можна прийняти, а що взагалі відсікати, відрізати, і з чітким наміром чітко вперед. І донатити, і підтримувати, і допомагати, і, і хто що вміє, може, знає, зараз не буває малих внесків у велику перемогу України. Кожен внесок він є важливий, значимий, особливо навіть для тих, хто практикує, але, знаєте, деколи як сумнівається, а чи я щось там роблю, чи воно дає результат? Дає результат. Я вам це скажу мільйон відсотків, дає це результат. Ви можете навіть самі цього не уявити, але ваша дія, вона під'єднується до ще більшої колективної дії, це дає колосальний в результаті результат. А сумніви завжди навіюються тільки цими низькочастотними паразитами. Страхи, переживання, то вони тим харчуються. І чим швидше ми це змінимо, переростемо, тим швидше ми позбавимо їх цього харчу. А без цього харчу воно просто все сконає. От вам і правда істинна.